Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ані карі оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє, дівоче.
На Вкраїні милій.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, чом ви стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пелену, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого ножу світом, нічого робить, не казали б насміх.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сірої стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Як
Як вмру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Ревучий. Як понесе з України у синєє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
В сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути, не злим, тихим словом.
Весна починається з Шевченка. Незважаючи на постійний тиск, на перебування в російськомовному імперському оточенні, Тарас Шевченко став батьком нашого українського супротиву, написавши «Кобзар». Це конституція нашого національного духу. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!